Починає Ігор Марковський. двадцять третій номер, капітан команди Вадим Ко, двадцять п'ятий Артем Коваленко. Перший небезпечний момент. І куди клубу «Будівельник». Момент віддавав Коваленка. Якраз таки на момент. Вже третій удар. Вони програли шість два. І Атлетик Футзал вперше в історії став переможцем. Марковський, добивання буде, ні. Перший на м'ячі Бондаренка і контратака. Добивання буде, не... Момент, і залітає м'яч в ворота. один нуль, художники виходять вперед. Володимир Полуба забиває. Десята хвилина поєдинку, м'яч за... Як художники, так і будівельник програли свої поєдинки. Будівельник програв Атлетик Футзал два. Пісарєв розвертається, простріл зробити не вдається, м'яч залишається в межах поля. Контратака Шукалов, дуже довго тут видивлявся. Антонов пробиває, але тут одразу третій удар буде, не забиває. Пісарєв, неточна передача, але тут і Коваленко втрачає м'яч. Сінчиков. Пісарєв, проти нього Кот, Пісарєв забиває. один один рахунок стає.
шістнадцята хвилина поєдинку, м'яч забиває Артем Пісарєв. Знову м'яч перехоплює Будівельник, а от передача на дальній капітан команди Віталій Селін, тринадцятий Олександр Мігара, вісімнадцятий Артем Сінчиков і Денис Бондаренко, номер тридцять Шукалов забиває Олександр на перших секундах другого тайму два один. двадцять перша хвилина поєдинку. Хвилин знадобилось будівельнику для того, щоб зрівняти рахунок. Набагато краще вболівальників, тим цікавіше. Відкривається Бондаренко, встигає, встигає бити форми з індивідуальним дизайном для вашої команди. Тут своячок. Залітає м'яч від Мігарова. двадцять третя хвилина, автогол. Не став одразу пробивати. Непорозуміння, удар небезпечний. Крига на Мігарова. Тут бити потрібно, удар є, ще один удар буде, ні. Пісарєв, удар ще. Коле. Шукала біля м'яча. Пробиває, тут ще один е, рикошет. Ну, але, напевно, на Шукалова буде добити. Ні, все ж таки автогол. М'яч у ворота після удару Шукалова. Ну, але, можливо, так здалося. Записали м'яч на Селіна, а от Селін вже забиває ворота суперника. чотири два. тридцята хвилина поєдинку, м'яч забиває.
І Сергій, ну вже бити можна було. Шукала порожні ворота і забиває, забиває. Олександр Шукалов, п'ять два рахунок. тридцять друга хвилина поєдинку, м'яч забиває Олександр. Завдяки дублю. Передача вперед, і тут навіть не забиває. Селін. Передача! Дмитро Стрига! п'ять три. Класно проходить оборону художники. Порожні ворота! І тут трохи не докручує. Залітає все ж таки м'яч. Шостий ворота Артем Коваленко забиває. шість три. тридцять сьома хвилина, відзначається Артем Коваленко. Нас увесь другий тайм минулий наздоганяє. Знаходяться гравці Будівельника. Марковський третя. Залітає м'яч у ворота. шість чотири стає рахунок. Олександр Міга. Ну, звісно, якщо тут екстраординарно нічого не станеться, за хвилину два м'ячі забити, чому ні? Марковський, ну нарешті. Все ж таки з четвертої спроби Ігор Марковський влучає. І робить рахунок сім чотири. тридцять дев'ята хвилина, м'яч забиває Ігор Марковський. Цього матчу. Селін забиває. Селін ще один м'яч. сім п'ять.
Більше тільки від Х'юман, здається, пропускав на Легіон. Там було вісім. А тут що у нас? А у нас сім шість. Немає часу, бити потрібно. Передача. Момент. І все. Не встигають. сім шість все ж таки. Цій перестрілці у другому таймі виграють. Художники набирають дев'ять балів. Третя поразка для будівельника на Prisma Cup. Ну і зараз є нагода і у Легіона, і у Х'юмана, і у Тайфун Дніпро наздогнати і обійти команду з Лисичанська. Отже, друзі, далі у нас Тайфун Дніпро, партизан. Після невеличкої паузи.